Ярослава Ткачук вже має чимало нагород та відзнак. У дві тисячі восьмому отримала орден княгині Ольги, проте третього ступеня. Орден другого ступеня – це більш поважна нагорода. Він оздоблений золотими вставками. Цю нагороду вручають жінкам за визначні особисті заслуги в державній, виробничій, громадській, науковій, освітянській, культурній, благодійницькій діяльності. Орден княгині Ольги другого ступеня Ярослава Ткачук називає нагородою усього колективу. Адже без людей, які щодня працюють під її керівництвом, не вдалося б організувати злагоджену роботу.
Звичайно, що мені було дуже приємно. І я не можу сказати, що я не знала, що це може бути, але, ну, в всякому випадку, оскільки це, власне, це, цю нагороду я отримала з подання свого колективу. Тому що всі попередні нагороди я ніколи не знала. Правда, це для мене було завжди сюрпризом. Це є заслуги цілого колективу. І якщо б не колектив, то свої ідеї, навіть свою, свою працю не можна б реалізувати до кінця без людей. За кожною роботою, за кожним досягненням стоїть колектив, стоять люди. Чи це експозиція, чи це виставки, чи це реставрація, чи це є експедиції, чи це є наукові конференції.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття – це об'єднання кількох філій: Косівського музею народного мистецтва та побуту, Яремчанського музею етнографії та екології, музею писанкового розпису та безпосередньо музею Гуцульщини та Покуття. У цих закладах працює вісімдесят шість людей. І саме за поданням співробітників Ярослава Ткачук отримала нагороду.
Під керівництвом Ярослави Юрівни музей отримає, отримує вже таке між, між, міжнародне визнання. Це завдяки співпраці музею з провідними музеями як України, так і зарубіжжя. Під її, за час її керівництва музей експонує свої виставки в Німеччині, в Польщі, відбуваються міжнародні наукові конференції і таким чином популяризується і колекція музею, і діяльність музею загалом.
Наступного року нашому музеєві виповнюється дев'яносто років часу його заснування, і понад двадцять років наш музей очолює Ярослава Юрівна. За час її керівництва музей отримав статус національного. В музеї, музеї триває активна науково-дослідна робота, науково-освітня робота. Музей знаний не тільки в Україні, але й далеко за межами. Щороку музей відвідує величезна кількість туристів не тільки з України, але й з-за кордону. І музей відомий також не тільки Такою своєю роботою на рівні міста, але активна робота триває і з іншими музеями, з іншими країнами.
Нагадаємо, Ярослава Ткачук народилася на Закарпатті, здобула освіту журналіста. В музеї пройшла шлях від молодшого наукового працівника до генерального директора. До слова, керує духовною скарбницею вже понад двадцять років. Автор багатьох статей та наукових праць. Завжди бере активну участь у громадському та культурному житті Коломиї та Прикарпаття.